Миру і добра всім вам, дорогі друзі. Сьогодні чергове відео. Хімія. Без хімії я не можу. Я люблю що-небудь хімічити. Кому не подобається, той купляє. А я, коли в мене щось немає, починаю хімічити. Купую вже в крайньому випадку. Отже, всі ви бачили моє відео, в якому я робив шунт. Шунт я робив недаремно, тому що він мені потрібний. Ось він, цей шунт, і до нього потрібен амперметр. Ну, амперметр, він буде ось такого плана. Ось він в розробці, цей амперметр, бо це було два вольтметра. І додатково до цього всього мені потрібно ще, щоб паралельно з цим був і цифровий амперметр. Ну, я заказав на Аліекспресі собі отакі вольтметри, але, як не дивно, за амперметри я забув. Просто-напросто я не подумав. Вольтметрів назаказував, красних, синіх, зелених назаказував, а за амперметра забув. І думаю, треба якось виходити з цієї ситуації. До речі, якщо будете купувати отакі вольтметри, хочу сказати, що в принципі вони штука нормальна, але є один нюанс. Зараз я вам покажу. І нюанс полягає в тому, що беремо, наприклад, цей. Це в нас який? Це червоний. Червоний. Ну, коротенькі виводи. Так, червоний, як ви бачите, світиться прекрасно. Це у нас синій. Ну, тут ще вивод відлетів. Синій. Синій, як ви можете бачити, також світиться прекрасно. А от зелений, оцей, бачите, його ледь видно, що він там світиться. І яскравіше, із зміною напруги, яскравіше він не світить. От як світло виключиш, ще щось видно. При включеному світлі його майже не видно. Це досада, але це є реальність. Тому якщо будете заказувати, то думайте Чи варто зелений заказувати там, чи краще десь його інакше, не знаю. Ссылку там, де я заказував, я скину. Може, комусь буде корисно, може і ні, не знаю. Під відео залишу. Отже, я думаю, чому б мені із вольтметра попробувати не зробити амперметра. І, як ви можете бачити, я почав хімічити зеленого, бо його мені не шкода. А ці я не зачіпав. Ну, до речі, відмінності є, бачите, як тут в цих деталі з цієї сторони, а тут, я так розумію, вони, мабуть, там з тої сторони, просто плата десь зеркальна, чи як, не знаю. Ну, я особо в це не вникав, це мені таке. Значить, що я зробив? Відпаяв індикатора, подивився, чи немає під індикатором там ніяких деталей, що куди. Ну і почав вивчати, що знаходиться із тих деталей, що тут є, що воно, як воно і куди воно. Вийшла в мене отака система. Приблизно я собі змалював. Чи ви розберетесь, чи не розберетесь, не знаю. Оце, оце вхідний такий ділитель напруги. Оце йде на вивод мікросхеми, яка вже зчитує інформацію, яка поступає ось сюди. Оце плюс. Так, ви не бачите. Оце плюс, це мінус. Підключається до цього вольтметра. Плюс, даруйте, оцей резистор я намалював не тут. Він отут стоїть. Це, ну, це шунт нульовий, перемичка просто. Але в вигляді ес ем де. Отут вона стоїть впаяна. І тому, коли ми подаємо сюди мінус і плюс, починає показувати відразу е, показники. Якщо цю випаяти ес ем де-шку, дивіться, я вам покажу зараз, де вона стоїть. Так, ось вона, оця козявочка. Ось його вона. Скільки може камера? Ось. Ось випаємо. І тоді можна сюди припаяти провод, і тоді подаємо мінус-плюс, воно буде світитися, а коли сюди будемо подавати напругу, воно буде показувати напругу. Тобто буде трьохпроводний. Отак виходить, якщо, якщо отут ми цього резистора заберемо, то цей вивод буде йти сюди, на, через е, оці дільники, і ось так сюди ось його буде йти, через дільники і на виход мікросхеми. Ну і я вирішив, для того, щоб амперметр став із вольтметра, то потрібно показники помножити, того що з шунта, ось наш шунт, з нього виходять мілівольти, навіть мікровольти, в залежності від шунта.
Ось. Тому я вирішив, що це діло треба помножити. Оцей резистор один кілоом я вилучив зі схеми, випаяв. Ці осталися, вони вже нам якби ролі ніякої не грають. І за такою ось схемою я підключив ось шунт. І від шунта, для того, щоб тут уже не ставити ніякого ще підстроювального резистора, на платі не тулити, я просто прямо припаяв до шунта цей провод. Ви можете поставити ще один резистор підстроєчний для того, щоб вивести показники, взяти ось після шунта, так як воно положено. Тобто з паралель, ну, показники паралельно шунту взяти. Я взяв із середини. Ось моя хімія. Тобто шунт я підключаю на початок і на кінець, тому що оцей прибор розрахований під початок і кінець. А цей мікроамперметр, получається вже наш амперметр, да? Він, якщо я його підключаю до кінця, то він в, в два рази завишає показники. Тому я його припаяв ось тут посередині. Можна сюди зробити, надіти е, клемник, як я колись робив, до клемничка припаяти, ну, із клемничка одну латуньку виняти, якщо не хочете паяти. Отак я брав, одну цю штучку виймав, куди треба поставив, болтиком зажав, і від нього проводок відпаяний, і знімай показники, будь ласка. Працює лінійно, все стабільно, зараз я вам все покажу. Тому отак я нахімічив. Виняв звідси одного е, шунта ес ем де-шного і випаяв одного резистора однокілоомного. Паяв отаким паяльником, це спеціально для тих, хто любить писати. Пишіть побільше, то я хоч може зароблю на вас. Так. Отже, вийняв, зняв, під'єднав. Що в результаті вийшло? Зараз я вам покажу. Я на всякий випадок, для того, щоб ви зрозуміли, що як підключати, на всякий випадок я домалював. Оце, наприклад, ви будете робити свій блок живлення. Ось у вас діодний міст, з нього виходить мінус, плюс. Ви підключаєте свій прибор мінус до мінуса, плюс підключаєте до плюса. Але звідси проводок вже йде на шунт. Ось як ви можете бачити. Отам, де я резистора відпаяв, проводок я відпаяв, він пішов сюди на шунт. Добавили ще одного проводка. А все остальне підключаємо точно так само. Ось мінус сюди, звідси виход мінус, а це плюс.
І отак у вас буде. Оце вже буде вихід із блока живлення. Плюс і мінус. Мінус йде через амперметр. На превеликий жаль, ті амперметри заводські, вони також регулюються по мінусу, що часто вносить такі небажані корективи в схему. І в даному випадку також мені зараз треба буде перехімічувати все, що я там думаю і планую зробити. В майбутньому ви все побачите. Отож бо, підключаю зараз і показую, що в мене вийшло. Будемо порівнювати показники і побачимо, чи варто цим займатися, чи не варто. Так, друзі, кульмінація. Світло я виключив. Включаємо підсвітку прибора, щоб вам було добре видно. Так, я надіюсь, ви бачите цього приборчика, що він там показує. Підключено все. Так, дивіться, даю нагрузку. Так, маємо тут нуль шістдесят два, тут нуль п'ятдесят дев'ять. Далі. Тут маємо нуль вісімдесят шість, тут нуль вісімдесят сім. Далі даємо один п'ятдесят чотири, один п'ятдесят сім. Так, додаємо нагрузку. один дев'яносто два, один дев'яносто дев'ять. два дев'яносто вісім, три одинадцять. Так, і зараз дам короткочасно більшу нагрузку, бо блок живлення мій чуть-чуть подумає, бачить, що нагрузка велика і триста сімнадцята скидає ток, заходить в захист. Але короткочасно воно показує. Так, додаємо ток конкретно. чотири п'ятдесят два, чотири сімдесят дев'ять. Тобто в районі двох десяток гуляє туди-сюди, в якомусь е, режимі показує точно, в якомусь відхилення. Я думаю, що це може бути через оцей шунт. Оці десятки, е, чим більший ток, чим менший ток, то тим по-іншому поводить себе оця нержавійка китайська. Ну, як не крути, шунт повинен робитися з матеріалу шунтового. Забув, як він називається, даруйте, ви напишете в коментарях, бо забув. Чорненький він такий. Так, ну як ви можете бачити, на малих токах працює нуль п'ятдесят дев'ять, грубо нуль шість, тут нуль шістдесят два, нуль шістдесят один, тобто дві десятки, дві сотки навіть тут чуть-чуть не грає. нуль вісімдесят шість, нуль вісімдесят сім. Попробуємо зараз підвести до одного ампера. Подивимося.
Ну, є чуть-чуть нелінійність. Мене влаштовує це. Мене це влаштовує. Ну, е, якщо ви захочете більш точніше підвести, у вас є цілий шунт і паяйте цього проводка куди хочете. Так, ну ось приблизно один нуль, один нуль один на одному ампері одна сотка бреше. Ну, даруйте, це я рахую нормально. Ну, я кажу, якщо хочете точніше, оцього проводочка паяйте сюди, сюди, скільки хочете грайтеся, виставите його ідеально, це буде прекрасно. Так, спробуємо далі знов. три сорок п'ять, три шістдесят чотири. Ну, тут вже дві десятки бреше на більшому тоці. Мене влаштовує це, дорогі друзі. Е, чому? Тому що воно мене влаштовує. Можна взяти, якщо є старий аналоговий прибор, там є десятиамперний шунт і там є менші шунти. Будь ласка, розбирайте, от з того матеріалу робіть, е, е, і воно буде все прекрасно, все, все чітко. Але на даний момент мене влаштовує те, що є. Головна задача у мене була зробити із вольтметра амперметра, тому що я хочу далі рухатися, я хочу далі хімічити, я хочу далі щось робити. Отак в мене це все діло вийшло. Що думаєте з цього приводу ви? Пишіть. Якщо я щось десь забув, щось не, не доказав, запитуйте. Треба буде, зніму відео додатково. А що можна словами, то те розповім словами. Я думаю, що більш ніж, більш ніж достатньо. Я вам показав і розказав для того, щоб зрозуміти. Тому, дорогі друзі, якщо у вас є вольтметр, а немає амперметра, його можна сміливо зробити із цієї техніки. Розібратися, як вона працює, і можна переробляти, можна хімічити. Ну, ще раз кажу, тут можна поставити змінний опір, який виходить от сюди вже на мікросхему. Можна поставити підстроювальний резистор і ним уже виводити, брати звідси, так як положено. О, і вже там підстраювати собі туди-сюди. Я не захотів його ставити, мене влаштовує. Зараз я намотаю це все діло сюди, подивлюсь, що воно вийде, проекспериментую. В майбутньому будете все бачити, будете все знати. Ну, одне, що хочу сказати, що зелені мої, оці вольтметрики, нікуди вони в мене не підуть, будуть, напевно, валятися. Буду використовувати в свої задумки два синіх. Задумку я вам потім покажу, вже як зроблю, тоді зніму відео і покажу. А на даний момент з вами я прощаюся. До наступних зустрічей. Всім всього доброго, добра, миру, злагоди, тепла, зима на носі, тому тепла. І, звичайно, творчості і успіхів у вашій творчості. Пока!